Маєте сипку і рідку продукцію або сировину харчової промисловості, розмірковуєте, як ліпше її зберігати, перевозити та штабелювати? Відео для вас. Єврокуби – це вантажні контейнери, які використовують як зручну тару для безпечного зберігання та транспортування великих обсягів насипних, рідких та пастоподібних речовин. Які плюси має харчовий єврокуб? Ефективне використання простору складського майданчику. Справа в тому, що єврокуби можна штабелювати у два-три яруси завдяки наявності металевого сітчастого решетування, що витримує навантаження. Зберігати шляхом закопування в ґрунт, адже решітка має антикорозійний захист, а сам корпус виготовлено з поліетилену високої щільності, стійкого до кислот, лугів, олій та інших хімічних речовин. Зручне транспортування та проведення вантажно-розвантажувальних робіт із залученням техніки з вилами. Єврокуби встановлено на дерев'яний або пластиковий піддон на вибір. Експлуатація в приміщенні та на вулиці за будь-яких погодних умов при температурах від мінус тридцяти до плюс шістдесяти градусів Цельсія. Легке обслуговування завдяки сучасним клапанам та широкій горловині. Це дозволяє просто та швидко наповнювати та спорожнювати контейнер об'ємом тисячу літрів. Можливість замовити контейнери об'ємом вісімсот або тисячу двісті п'ятдесят літрів. Як пересвідчити, що контейнер призначено саме для харчових вантажів? Перше, це засвідчує пломба на зливному крані пластикових кубів. Друге, всі єврокуби від Sklad Service європейської якості та мають підтвердження відповідним сертифікатом. Третє – наявне заключення санепідемстанції. Де можна використовувати контейнери для рідких та сипких харчових вантажів? В заміських комплексах, на будівельних майданчиках, в агробізнесі, у військовій справі. Замовляйте контейнери від кращих виробників в Sklad Service. Термін виконання поставки – максимум чотирнадцять календарних днів, якщо замовлення нетипове. Зазвичай в наявності на складі. Єврокуби. Піднесіть ефективність у третю степінь.